Від початку дві тисячі двадцять другого року на Закарпатті побралися чотири тисячі шістсот двадцять шість пар, а за двісті днів повномасштабної війни створили три тисячі п'ятсот вісімдесят три нові сім'ї. Найбільше одружувалися в Ужгороді, на Тячівщині та у Мукачеві. Зокрема, понад сто шлюбів за спрощеною процедурою уклали пари військовослужбовців. Йдеться про можливість одруження за фізичної відсутності наречених під час реєстрації.
Це стосується виключно військовослужбовців і медиків, які виконують свої, свою роботу в регіонах, де йдуть бойові дії, де є, де близько до тимчасово окупованих територій, територіально близько. Спрощена процедура полягає у те, в тому, що не обов'язково особиста присутність обох або одного із наречених, а засвідчують командири їхніх час військових частин і головні лікарі лікарень. Але різниця між документами, які засвідчуються військовими керівниками, тобто командирами військових частин і головними лікарями, що для лікарів потрібно ще двоє свідків.